У темноті над містом, над містом, над містом, Горить зоря провісна, провісна, провісна. не в пишнім царським домі, а в веселях на соломі, родися наш спаситель. Дися наш Спаситель Ісус Христос, а зверху спів небесний, небесний небесний, лунає день чудесний, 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 неопишнім царським думком. На соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім думі, а в яслях на соломі, родився наш Спаситель Ісус Христос, а пастухи приходять, приходять приходять. Дитя в яслях знаходять, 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 не в пишнім царськім думі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Не в пишнім царськім думі, а в яслях на соломі родився наш Спаситель Ісус Христос. Давайте всі підемо, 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 Рожденного знайдемо, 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 Не в пишнім царським домі, Наш Спаситель Ісус Христос, на пишнім царським домі а я сляга на Соломі, родився наш Спаситель Иисус.